Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо, як виглядає літера Н, і пройдемо з вами нею повністю наш лабіринт. Літера Н. Палочка, палочка і посередині перекладинка. Давайте починати. Бажаю успіху! Літера Н. Палочка, палочка, посередині перекладинка. Н, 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 Н. Палочка, палочка, посередині перекладинка. Н, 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 Н. Палочка, палочка, посередині перекладинка. Молодці. Далі Н, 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 Н. Палочка, палочка, посередині перекладинка. Н, Н, Н. Чудово, друзі! На сьогоднішньому занятті ми з вами повністю повторили, як виглядає літера Н, паличка, паличка, посередині перекладинка, пройшлись цією літерою по всьому лабіринту і дійшли з вами до такого веселого носоріга. А ми з вами переходимо до нового заняття.